Не найкращий жереб для самого ZpGroup отримати в суперники на цій стадії такого суперника, як Білуга. Це теж, здається, не найкращий жереб, але головне те, що команди вже на майданчику і команди вже демонструють швидкісний атакувальний футзал. Хорона теж дуже хороший бойовий поєдинок. Денис Дубовик зараз, а від нього м'яч не. Тепер вже аут на чужій половині для ZpGroup. Це завжди можливість для ось таких ударів. Очікується з великим нетерпінням, бо насправді такі команди, як Білуга, і їх участь у вищій лізі, ох, як додасть конкуренції. Подарували м'яч команди одна одній. Корчак розвертається з лівої, пробиває. А це хороший момент. Рідний Макшанов повертає, Макшанов в дальній кут кладе. Ну ось те, що вміє виконувати Михайло Макшанов, його реалізація на дуже високому рівні. 1-0. Михайло Макшанов. Там цікаво поборотися, бо система кубкова на виліт. І зрівнює рахунок Данило Фросін 1-1. В обох командах відзначаються найкращі бомбардири. Забив Михайло Макшанов, тепер забиває Даніл Фросін. Нічий. Більше, можливо, так, для того, щоб якусь ігрову практику для збірної на той момент надати, забиває Олександр Бугай. І 2-1, ZpGroup вже попереду. Пробиває Антонюк.
Леміш. Зміщується в центр. Леміш пробиває. Леміш. Анатолій Москович. Фросін. На Валентина Вілейка. Хороша передача. Вілейко! І це 2-2. І це 2-2. І знову нічия у матчі. Фросін віддає результативну передачу. А забиває Валентин Вілейко. На Артема Сальника вкидає Денис Дубовик. Сальник, яка передача на Олександра Бугая. Олександр Бугай в дотик пробивав. Личак проти нього персонально. Леміш знайшов можливість, пробиває. Леміш, Бугай забиває. Олександр Бугай. І ZpGroup знову виходить вперед 3-2. В першому таймі відзначився Фросін. Дубовик не забиває. Хорош. І тут Денис Дубовик. Прозвучав свисток, це фол. Пробиває Дубовик! І м'яч таки опиняється в воротах. 4-2. Забиває Сергій Дубовик у дуже важливий момент. Ну і на порожні ворота виходить Михайло Макшанов і ставить крапку у цьому матчі. 5-2. ZpGroup виходить у чвертьфінал.